Масштабний ураган Milton у США наробив збитків на п'ятдесят мільярдів доларів. А у Північній Африці найсухіша пустеля Сахари через зливи перетворилась на озера, а в Україні запалало полярне сяйво. Це новини, які справді вражають. У США вирував катастрофічний ураган Milton, який спричинив торнадо у Флориді. Максимальна швидкість вітру сягала майже двісті кілометрів на годину. Місцева влада попередила, залишатися у зоні урагану – це те саме, що добровільно погодитися на смерть. За оцінками експертів, він став найсильнішим за останні сто років. Стихія наробила лиха щонайменше на п'ятдесят мільярдів доларів. А без світла залишилося понад три мільйони людей. Через ураган зруйновано багато доріг, вони буквально обвалилися і посеред трас утворилися вирви. Ураган потрощив автівки, човни та дерева, а будинки вітром зносило, ніби вони паперові. А ті будинки, що вціліли, були затоплені водою, і у одному з таких власники знайшли справжнього крокодила, якого до помешкання принесло ураганом. Спочатку люди були шоковані знахідкою, а згодом жартували над ситуацією.
Holy shit.
Чудом вижив після урагану Milton капітан рибальського човна. У день, коли стихія підходила до берегів Флориди, він перебував у мексиканській затоці і ремонтував своє судно, яке вийшло з ладу. Про це чоловік по рації повідомив берегову охорону, однак вона його відшукала лише на наступний день, після того, як капітан на воді пережив ураган. Берегова охорона знайшла чоловіка на холодильнику від човна за сорок вісім кілометрів від берега. Як він вижив, досі залишається загадкою. Капітан пережив вітер швидкістю сто сорок п'ять кілометрів на годину і хвилі висотою до семи з половиною метрів. Через цей потужний ураган президент Америки Джо Байден навіть відклав заплановану поїздку до Німеччини на засідання групи «Рамштайн», аби бути у складний час зі своєю країною. Це був п'ятий ураган за дві тисячі двадцять четвертий рік, який накрив США, і третій, від якого постраждала Флорида. Чи бачили ви коли-небудь пальми, затоплені водою? Мешканці Північної Африки, певно, теж не бачили, допоки там не пройшли проливні дощі. Уперше за останні десятиліття через сильні опади затопило пустелю Сахару. Це сталося на північному сході Марокко. Там пройшла сильна злива, яка затопила найсухішу пустелю, і серед пальми суцільного піску утворилися цілі озера. Останні опади місцеві мешканці в тому регіоні бачили шість років до цього. Тому вони дуже зраділи дощу, адже поповнився запас води для громад.
Знову небо України було розфарбовано різними відтінками рожевого та фіолетового кольору. Причиною цього стало північне сяйво. Українці бачили його у багатьох областях країни та фіксували на фото. Зазвичай це природне явище часто бачать на далекій півночі, а цього року воно вже не вперше радувало українців. Причиною появи його стала сильна геомагнітна буря, а зачастило воно до України через надмірну активність сонця. Вчені пояснюють, що цей рік один із найкращих для появи полярного сяйва за останні двадцять років. А тепер до вашої уваги зухвале пограбування серед білого дня. У американському Чикаго натовп грабіжників напав на вантажний потяг, поки той стояв на перехресті. Вони просто відкрили вагони з побутовою технікою і разом переносили її у вантажівку. Це все тривало більше години, аж поки на місце злочину не приїхала поліція. За цей час злочинці завантажили автотехніку і втекли з місця крадіжки. Але упіймати поліції вдалося шістьох грабіжників з понад десяти. До слова, це вже другий випадок за кілька місяців, коли злочинці грабували в Чикаго вантажні потяги на ходу і теж з побутовою технікою.